Центру реформ. І я запрошую до слова керівника медіа-центру реформ Тараса Качку та Максима Нефьодова, заступника міністра економічного розвитку та торгівлі. Прошу.
Доброго дня, колеги. В нас традиційно брифінг конструктивних новин з приводу того, що відбувається, в якому ключі. Ми вже вчора говорили про те, що в нас досить активно працює Верховна Рада України, і в нас фактично щотижня відбуваються якісь достатньо позитивні зміни. І вчора от таким наріжним головним пунктом порядку денного це було голосування за проект 2087А, який змінює багато положень законодавства про державні закупівлі. Законодавство про державні закупівлі і державні закупівлі в цілому є предметом великої уваги з боку громадянського суспільства з приводу того, як витрачаються державні кошти. І я дуже радий, що у нас заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Максим Нефьодов люб'язно погодився розповісти в деталях про зміст цього законопроекту, тому що він досить технологічний, це законопроект про внесення змін до чинного законодавства. Тому я думаю, що пояснення того, які зміни відбудуться і коли вони очікуються, є дуже важливим. І плюс, наскільки я розумію, вчора також були певний розвиток подій щодо застосування електронних систем державних закупівель, що теж є важливим питанням. Максиме, прошу.
Дуже дякую. Отже, я ще раз нагадаю, мабуть, там не всі в курсі, можливо, хтось не в курсі від того плану реформи державних закупівель, який ми йдемо. Після прикрих подій, що сталося з законопроектом 1551 минулого року, який не знайшов підтримки у Верховній Раді, ми розділили реформу в законодавчому сенсі слова на дві частини. Розділили її на покращення того законодавства щодо державних закупівель, що існує зараз, і окремий законопроект про електронні закупівлі. Чому відбувся цей розділ? По-перше, ну, справді змішувати все вкупу доволі важко для розуміння, як для громадськості, так і для правників, які працюють з документами. І по-друге, тому що зміни до існуючого законодавства ми готові вносити вже і вже внесли, а зміни і напрацювання стосовно саме процедури електронних закупівель ми хочемо дочекатися завершення двох пілотів, які в нас зараз ідуть у рамках системи «Прозоро». Перший з цих пілотів, він почався наприкінці лютого і стосується допорогових закупівель, тобто це закупівлі нижче 100 тисяч гривень за За конкретну процедуру. Ці закупівлі не регламентуються існуючим законом, будь-який державний замовник може їх робити добровільно як завгодно, і, власне, ми запропонували так само добровільно приєднатися тим, хто готовий проекспериментувати із новою системою, до системи електронних закупівель «Прозоро». В системі вже відбулося більше 2000 тендерів, з них більше 200 вже повністю закриті від моменту оголошення до виявлення переможця і підписання договору. Ми минулого тижня перешагнули такий для нас важливий психологічний бар'єр у 100 нових тендерів в день. До системи під'єднані всі міністерства, до системи під'єднані як великі замовники, такі як Енергоатом, Національний банк України, порти, так і зовсім маленькі організації, такі як, наприклад, як окремі ПТУ чи поліклініки. Це дає нам доволі цікавий зворотній зв'язок, як з точки зору великих компаній, у яких є свої потреби, наприклад, забезпечення безперебойності процесу закупівель або необхідність технологічно проводити їх великими партіями, таким чином їм має бути зручно користуватися системою, до малих тендерних комітетів, де, можливо, і комп'ютером то не вміють дуже добре користуватися, у яких, зрозуміло, свій пласт проблем, на яку кнопку натискати, що робити, у мене там випадає помилка, що мені нажимати, ОК чи відміна і так далі. Другий пілот, він відбувається вже в рамках надпорогових закупівель для Міністерства оборони. Кабінет міністрів своїм рішенням дозволив Міністерству оборони проводити надпорогові закупівлі харчів та військового обладнання у електронному форматі. І якраз вчора був офіційно опублікований наказ Міністерства оборони, який детально регламентує, як саме будуть проводитися ці торги. Вже цього тижня перші тендери будуть в системі. Це знову-таки дасть нам доволі цікавий зворотній зв'язок. Просто ви всі розумієте, що нову велику систему, яку мають користуватися тисячі і десятки тисяч компаній, побудувати абсолютно без помилок неможливо. Тому ми очікуємо, що до вересня у нас буде якийсь етап пілоту, напрацювань, помилок, їх виправлення помилок, зауважень, слушних чи неслушних зауважень, критики і так далі. І, власне, в вересні у нас буде можливість вже подавати електронний законопроект про електронні закупівлі не у вигляді просто якихось мрій або ідей, як вони будуть працювати, бо навіть я впевнений, у кожного в цій кімнаті своє власне розуміння, що має бути, а вже на основі якогось досвіду та статистики, як, власне, тендерні комітети користуються цією системою, яка реакція продавців, що теж, звичайно, немало важливо, система має бути і для них зручною і так далі.
Ну, отже, тепер до того, що вже відбулося. Вчора в першому читанні був підтриманий законопроект 2087А, тобто, що стосується першої частини реформи, саме реформування існуючого законодавства, його покращення, закриття дірок і так далі. Законопроект 2087 стосується чотирьох головних напрямків. Перша з них – це антикорупційний. Це декілька, на нашу думку, дуже важливих виправлень, які повністю узгоджені із великою кількістю антикорупційних організацій, починаючи від Transparency International і Центру по боротьбі з корупцією, і Новою країною, реанімаційним пакетом реформ, організацією «Прозорі закупівлі», представниками народних депутатів тощо. Вони включають в себе перевірку інформації про кінцевого бенефіціара. Це ще один інструмент для виявлення змов на ринку. Це дуже важлива демонстрація пропозицій при розкритті і відкриття документів, що містять інформацію про ціну. Наразі існує такий доволі банальний механізм, коли, ну, власне, обирається якийсь переможець, звичайно, не найдешевший по ціні. Чому він обирається, ніхто не знає. Ані громадськість, ані Міністерство економіки не має доступу до конкурсної пропозиції цього учасника. Ми не знаємо, можливо, у нього справді в цій конкурсній пропозиції були настільки шалені якісні переваги, які дали можливість тендерній комісії прийняти це рішення. Але, ну, зараз це такий знак питання. Ми наполягаємо на тому, що всі дані, після того, як розкриваються лоти, ці всі дані мають бути публічні і їх має можливість перевірити громадськість, регулятор, інші учасники тендера, які можуть там підозрювати зговір чи якісь помилки і так далі. Також важлива публікація протоколів оцінки. Наразі публікується просто, як це, узагальнене рішення тендерного комітету. У нас взагалі є один тендер, це просто якби жарт. У ньому не було консенсусного рішення тендерної комісії стосовно того, якого постачальника обирати. І там з 10 членів 9 проголосувало за, один проголосував проти. Після цього через певний час прийшло КРУ з перевіркою. Якби, і почало, ну, власне, викликати членів тендерного комітету і брати з них пояснення, чому був обраний цей саме постачальник. Так от, з 10 членів тендерного комітету 10 сказали, що це були саме вони, хто голосували проти. Ну, для того, аби, вибачте, унеможливити такі анекдоти, ну, якби, рішення має бути прозоре. Якщо хтось не погоджується, це абсолютно його право, ну, якби, на це і він і комітет, а не одноосібне прийняття рішення. Ці рішення мають бути публічними.
Ще одна важлива річ, яка, ну, на жаль, ми маємо передбачити, це унеможливлення умисленого блокування торгів через процедуру оскарження. Я думаю, ви всі знаєте про численні приклади, коли закупівлі і ліків, і озброєнь, і бронежилетів, і так далі блокуються. Ну, важко якби з впевненістю сказати, що недобросовісними постачальниками, але принаймні це створює суттєві проблеми для забезпечення безперебойного постачання. Власне, ми робимо певні кроки для того, аби зробити цей процес більш прогнозованим. По-перше, ми встановлюємо межі, коли можна подавати скарги, аби у нас не було класичного, коли скарга подається в останній день розгляду пропозицій. По-друге, ми вносимо норму про те, що не можна двічі оскаржувати один і той же пункт. Тобто, умовно, якщо у вас є претензії наприклад, до пакету тендерних документів, які склав замовник, ви маєте їх оскаржити за один раз. Ви не можете оскаржити перше речення, після цього отримати через там 2 тижні відповідь, після цього подумати, оскаржити друге речення, отримати через 10 днів відповідь, після цього оскаржити третє речення. І, ну, власне, так можна йти майже, майже нескінченно. Отже, це був перший блок зниження корупційних ризиків. Другий блок – це дерегуляція і полегшення участі для бізнесу. У нас дуже часто розглядають державні закупівлі виключно як щось, де треба лише карати і надзирати. Тобто там всі зміни мають бути направлені виключно на те, аби там придумати як можна більше покарань для учасників торгів, для того, щоб ввести їх в, ну, якусь цивілізовану поведінку. На нашу думку, це важливо, але недостатній елемент, оскільки якщо ці торги будуть дуже незручними для учасників, і вони просто не приймають в ній участь, в найкращому випадку ми просто отримуємо дуже справедливу, чесну монополізацію. У нас буде там один-два постачальники, які все-таки ладно йдуть брати участь у державних закупівлях, все решта кажуть, ну, у вас з вашими перевірками, там, КРУ, заборонами, документами, справками і так далі. Якби. Ну, не треба нікому пояснювати, що чим нижча конкуренція, тим вища ціна, навіть якщо ми унеможливлюємо змову, але зрозуміло, що чим менше учасників, тим більша вірогідність змови, за кожним, ну, поліцейського не приставиш. Отже, найперше і, на нашу думку, дуже мега важлива зміна, яку ми пропонуємо, це те, що ми вводимо поняття самодекларації. Наразі кожен учасник торгів, він має повністю зібрати весь пакет документів, які підтверджують його спроможність у тендері, І подати його разом зі своєю пропозицією. Ми робимо зміну, за якою кожен учасник, він декларує, що він відповідає всім вимогам участі, а видає ці довідки виключно, якщо його обрали як потенційного переможця і рекомендували до заключення контракту. Це, по-перше, дуже знижує навантаження на тендерні комітети, оскільки вони можуть витрачати більше часу на аналіз, власне, самої пропозиції, а не аналіз величезної кількості довідок. Ви просто не уявляєте собі, що таке конкурсна пропозиція там, по хоч більш-менш там складним закупівлям. Це реально там десятки тисяч сторінок. Це ось такі там папки документів від кожного учасника. І, власне, вже на цьому етапі треба у кожного перевірити, а справді, там, умовно кажучи, чи там ця компанія зареєстрована, чи там є довідка про те, там, з податковою, що вона існує і так далі. Наша думка, це абсолютно мавпяча робота, якби, і це треба перевіряти лише у тієї компанії, яка виграла в тендер. Якщо вона не може там надати ці довідки протягом декілька днів, тоді вона дискваліфікується і право, умовно кажучи, право ходу переходить до наступного учасника. Друга зміна – це обмеження повноважень Держказначейства при перевірці документів. Зараз, ну, там є реальний мес, коли можна перевіряти все, що завгодно, коли завгодно і так далі. Ми хочемо встановити все-таки якісь прозорі правила гри. І третє, ми поступаємося частиною повноважень Мінекономрозвитку і відміняємо такий функціонал, який називається функція моніторингу закупівель. Я хочу зупинитися на цьому дещо детальніше, просто пояснити, чому ми це робимо. Ну, по-перше, якби, суспільство вимагає від нас скорочення кількості державного апарату і дерегуляцію. Скорочення кількості апарату неможливо без скорочення функцій. Тобто, вибачте, ідея про те, що ми повинні робити все те саме, лише якимось дивом робити це там втричі чи в 5 разів меншим апаратом, ну це доволі дивно. По-друге, ну якби, що таке дерегуляція? Всі, якби, весь функціонал, він завжди тільки збільшується, оскільки будь-який там чиновник, навіть це не тільки державний службовець, будь-який там і працівник приватної компанії, він завжди зацікавлений, щоб у нього було як можна більше функцій, повноважень, ресурсів, підлеглих, власне, зарплати, ресурсів, а після цього треба ще додаткові підлеглі для контролю тих підлеглих, які вже є, і так далі, і тому подібне. Тому це один з вагомих кроків до справжньої, якби, скасування функціоналу, який, з нашої точки зору, не несе ніякої користі. По-друге, я хочу пояснити, що таке на практиці є моніторинг. Це так в теорії звучить дуже еротично, що треба якби перевіряти закупівлі. Міністерство економіки є регулятором даного процесу, і, відповідно, ну, ми маємо всіх перевіряти, карати, знаходити помилку і так далі. Що це в реальності? В реальності Більше половини всього кількісного складу департаменту закупівель зайнято ось цією дуже важливою функцією. Тобто це те, що справді займає більшу частину часу. При цьому всі ці люди перевіряють менше 1% тендерів, що відбувається в країні. Тобто результат їх роботи, м'яко кажучи, навіть з кількісної точки зору, він трохи, такий сумнівний. Я думаю, що у всіх вас є точно розуміння, і ви зі мною погодитесь, що у нас проблеми в тендерах існує значно більше, ніж в 1% державних закупівель. По-третє, вся ця перевірка, вона є суто формальною. Ну, тобто на практиці це виглядає так. Народний депутат обурено пише нам, що є певна проблема з якимось конкретним тендером. Ми дивимося, що справді щось виглядає не дуже, якби, гарно. Закупили, не знаю, дитяче харчування по ціні харчування в дорогому ресторані. Які повноваження є у Міністерства економіки? Ми запрашуємо всю документацію. По-перше, це ж перевірка є постфактум вже. Тобто все вже відбулося, гроші оплачені, якби договори підписані, всі вже розійшлися. Ми постфактум запрошуємо якісь документи. Нам їх можуть не дати. У нас є купа випадків, коли нам під якимись там надуманими причинами документи не видають. Ми, відповідно, просимо, аби нам їх все-таки надали, ми ходимо в суд і так далі, б'ємося. На практиці, ну, якщо нам їх не дають, покарання за це нуль. Да, там, ну, або ми йдемо до суду. По-четверте, ми перевіряємо ці закупівлі виключно формально. Тобто ми перевіряємо не те, що закупили, ну, таке дитяче харчування по ціні, не знаю, ікри. Да? Ми перевіряємо те, що а чи була правильно складена тендерна документація? Да, була. Були закупівлі. Чи були отримані ось всі ці тисячі довідок від компаній? Да, були отримані. І так якось дивним чином виявилося, що, ну, справді найдешевша пропозиція була по ціні ікри. Ну, немає, порушень немає. Або навіть якщо ми виявляємо порушення і вважаємо, що воно там є, наші повноваження по будь-якому вирішенню даної ситуації, вони є мінімальними. Ми можемо виключно написати звернення до правоохоронних органів. Статистика по зверненню у мене якби супердетальної за час моєї каденції немає, але в мене немає відомості про жоден успішний приклад, коли хтось возбудився, так би мовити, по результатам нашої перевірки і що довів це до якогось кінця. Тому ми вважаємо, що цей функціонал, він є в українських реаліях абсолютно зайвим і існує виключно для галочки. Більше того, він на себе несе суттєві корупційні ризики, оскільки ми неодноразово стикалися при там постфактум піднятті документів, а що ж робилось там в 13-му, 14-му, 12-му роках, про те, що ці перевірки, вони використовуються часто тендерними комітетами як індульгенції. Тобто вони Умовно замовляють, викликають перевірку для того, щоб отримати гарантовано позитивний результат. Ми хочемо так само унеможливити цей механізм. Чим ми заміняємо моніторинг в новій системі? Ми заміняємо, ну, як часто це повелося, комп'ютером. Ми замінюємо системою так званої Business Intelligence. Тобто це система, яка надає real-time доступ до інформації про державні закупівлі. Цей модуль, він вже є в бета-інтерфейсі, його вже бачили на декількох конференціях, бачили представники антикорупційних організацій і так далі. Ми зараз закуповуємо сервери і скоро він буде презентований широкій громадськості. Будь-хто зможе отримати інформацію про тендери, які відбуваються ось на електронних площадках в режимі real-time, в тому числі і до його повного завершення і підписання договору. Будь-хто буде моніторитися 100% тендерів, а не менше 1%. Буде моніторитись в нього вся інформація і не буде технічної можливості не надати інформацію, оскільки вона вся буде в електронній системі. І моніторингом зможуть займатися не обрані працівники Міністерства економіки, про яких ми, звичайно, віримо, що вони найкращі, найменш корумповані і найбільш професійні, але будь-хто, починаючи від журналістів, представників антикорупційних НГО, політиків, конкурентів. Ну, власне, хто краще знає за проблеми на тендері, ніж конкуренти того, хто виграв. Це вони мають пояснити, що там ціна була завищена, компанія ця ліва, вона взагалі на ринку про неї ніхто не знає і так далі. Американська компанія QlikView, яка є лідером в галузі Business Intelligence, дуже гречно подарувала нам 300 ліцензій для публічного використання навічно, за що ми їм насправді дуже вдячні, оскільки комерційна ціна цих ліцензій вимірюється сотнями тисяч доларів. Вони подаровані на Transparency International і будуть, ще раз повторюючись, доступні абсолютно всім бажаючим, будь-хто зможе побачити там графіки, розподіл, не знаю, там за будь-яку структуру, географічну і так далі, і тому подібне. І врешті саме на основі цієї системи має бути налаштований справжній моніторинг. Справжній моніторинг має виглядати так, що якщо у нас є, наприклад, середня ціна закупівлі бензину державними органами за період, якщо хтось починає закуповувати її за ціною, що вище, наприклад, більше ніж на 10% вище від цієї середньої ціни, то система має автоматично ставити якийсь алерт, що, ну, якби не треба участь людини, не треба звернення депутату чи громадськості до всього цього. Одразу зрозуміло, що щось не так. Ну, може бути якісь пояснення, можливо, це екстратермінова закупівля десь, не знаю, в зоні АТО, да, безпека, довести там і так далі. Можливо, це супер унікальний бензин для, не знаю, для літаків, там ще щось, але з вірогідністю 99% щось там нечисто. І, відповідно, мають приходити вже не Міністерство економіки з м'якою перевіркою, дайте документи, ні, не дамо, ну, ой, якось негарно вийшло, має приходити КРУ і правоохоронні органи. І нарешті, повертаючись знову до нашого законопроекту, ще дві речі, як дуже коротко.
Я так, щоб дати хвилину перепочинку, просто ще додати логіку і <laughs> нагадати, що ми маємо говорити трошки по-естонськи.
Да, добре.
Тобто головна логіка полягає в тому, що в нас насправді державні закупівлі останнім часом сприймаються більше як дерибан, 100% дерибан, тобто це з цим не дивно, через цю обставину.
Не дивно.
Через це в нас втрачається попит чи інтерес до державних закупівель з боку бізнесу. З іншого боку, державні закупівлі були завжди класичним інструментом стимулювання економіки. Тобто у нас пан Кейнс, чи як тату якого є на передплечі багатьох економістів, говорить про те, що державні закупівлі – це є чинник стимулювання економіки.
Угу. Угу.
І, власне, ці положення, про які говорив Максим, вони спрямовані на те, щоб ми змогли зацікавити бізнес брати участь в тендерах, тобто ми зменшуємо з одного боку корупцію, а з іншого боку ми намагаємось популяризувати державні закупівлі як джерело доходів для бізнесу, яке є достатньо чесним, прозорим і не тягне за собою потім довготривалі переслідування. І ще один аспект є, це такий ефект саботажу державних закупівель. Справді, коли, щоб ідея прижилася, якщо система проста для чиновника в міністерстві, йому легше її використовувати. В нас досить часто ці речі, особливо на перших порах, там, в міністерстві якомусь там X, створити тендерний комітет, люди бояться в ньому брати участь, і так, тому що завтра прийде або Мінекономіки, або, не дай Боже, прокуратура з якимись скаргами, і відповідно це знову ж таки весь тягар проблем перекладається на учасників державних закупівель. Тому тут ідея полягає в тому, не просто, щоб спростити певні речі всередині держави, а зрештою зробити державні закупівлі привабливі для бізнесу теж.
Угу.
Все, моє таке інтермеццо завершилось, і слово.
Да. Ну, я вже майже фактично закінчую. Дві інших групи змін. Перша з них – це ми піднімаємо пороги для державних закупівель у відповідності з інфляцією. Це, чесно кажучи, довгоочікувана зміна. Навіть зараз у парламенті є декілька законопроєктів від народних депутатів з тією самою метою, оскільки поріг 100 тисяч гривень, який я згадував, він інколи просто провести тендер дорожче, ніж вартість того, що купується. Тобто немає, ми піднімаємо його до 200 тисяч гривень. Це доволі технічна зміна. І нарешті останнє, ми приводимо українське законодавство з точки зору термінів проведення закупівель до вимог WTO GPA. GPA – це Government Procurement Agreement, це світовий стандарт в галузі державних закупівель, угода, до якої Україна планує приєднатися до кінця цього року. Окрім, умовно кажучи, такого значка якості, який ми отримуємо, що наша система закупівель відповідає найкращим зразкам, ми також отримуємо доступ до ринків державних закупівель 42 країн-членів цієї угоди. Це ринки розміром 1,7 трильйони доларів, це країни там Америка, Канада, Японія, всі країни ЄС тощо. Це насправді дуже вагомий реальний шлях підтримки для українського бізнесу і для українського експорту, оскільки їм відкриваються ті ринки, які були абсолютно зачинені для них раніше. Через девальвацію дуже велика кількість українських виробників, навіть тих, які ніколи не думали про експорт, вони стають конкурентноздатними в Європі і в світових межах. І один з найлегших способів для них експортувати свою продукцію – це саме те, про що казав Тарас, це участь у державних закупівлях як в Україні, так і в інших країнах. Оскільки для того, аби продавати свою продукцію комерційному сектору, в умовний метро, да, треба мати якусь мережу дистриб'юторів, налагоджені зв'язки, контракти, платити за доступ на полиці і так далі, і тому подібне. Це не зовсім там швидко і легко зробити. У той час, як взяти участь у тендері на постачання, не знаю, туалетного папіру в Польщі чи там якихось продуктів харчування в Німеччині, це значно простіше з точки зору регулювання, оскільки державні закупівлі – це стандартний регламентований процес в будь-якій країні. Будь ласка, там подавай заявку в стандартному вигляді, її стандартно розглянуть, в стандартні терміни вам прийде відповідь. Ми вважаємо, що це один із таких креативних шляхів, які ми можемо зробити для підтримки українського експорту зараз, коли, ну, зрозуміло, що підтримку, якби грошей на особливу підтримку у нас немає, тому ми маємо видумувати щось цікаве. Саме приєднання до цієї угоди – це є, умовно кажучи, цей цікавий шлях. Навіть якщо українські компанії за декілька років зможуть там забрати якусь, не знаю, там 0,5% чи там 0,3% від цього ринку, все одно мова йде про сотні мільйонів і мільярди доларів потенційно додаткового експорту, який раніше був абсолютно для українських компаній недоступний. Україна вже подала свою фінальну пропозицію на вступ до приєднання до цієї угоди WTO GPA. Ми очікуємо, що вона буде позитивна всіми членами організації.
розглянута, і, власне, в грудні ми вже маємо приєднатися до цієї угоди, і ми робимо певні там незначні технічні зміни, там, підводимо там терміни там проведення закупівель, змінюємо там деколи робочі дні на календарні дні і так далі. Зміни технічні, але ще раз повторююсь, дуже важливі, оскільки це реально допомога для українського експорту, значно більш реальна, ніж деякі такі теоретичні конструкції, які так теж може і мають право на існування, але вони не запрацюють там протягом декількох місяців. А це може запрацювати протягом декількох місяців і відкрити ринок. Отже, ось ці чотири групи змін, які містяться в законопроекті 2087. Ми дуже раді, що законопроект отримав підтримку в першому читанні, дуже раді, що за нього голосували представники більшості фракцій. Він мав досить консенсусну підтримку, не зустрів якогось суттєвого опору, набрав 270 голосів за. Тепер очікуємо на плідну співпрацю з депутатами в комітеті по підготовці до другого читання. Ну і сподіваємося, що вже до кінця цієї сесії він буде прийнятий 14 чи 16 липня. Дякую. Ну, власне, від мене все. Тепер, якщо у когось є питання.
Чи є в когось питання додаткові? Все, тоді чекаємо таких самих успішних новин по інших елементах реформи державних закупівель, по електронним і так далі. І успіхів з цим законопроектом теж. Дякую.
Дякую.